Дорогі браття і сестри, Великий піст – це благословенний час духовного очищення, коли ми готуємо свої серця до світлого Христового Воскресіння. Це не просто зміна раціону чи відмова від певних продуктів, а перш за все шлях до внутрішнього оновлення, смирення і перемоги над своїми пристрастями. Церква встановила певні правила посту не для того, щоб ускладнити наше життя, а щоб допомогти нам зосередитися на головному – на молитві, покаянні та добрих справах. Харчові обмеження – це лише зовнішній бік посту, тоді як головна боротьба відбувається в нашій душі. Піст – це не просто, що можна їсти, а що не можна їсти. Це можливість відмовитися від надмірностей, приборкати свої бажання і навчитися жити простіше, але з більшою вдячністю Господу. Важливо пам'ятати, що суворість посту може відрізнятися для кожної людини. Головне – це не формальне дотримання правил, а щире прагнення до духовного зростання. Нехай цей піст стане для нас не тягарем, а радісним шляхом до Бога. Не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, що виходить із вуст Божих. Дорогі браття і сестри, нагадую за підписку, за вподобайки та коментарі. Давайте з вами розглянемо основні принципи харчування саме під час Великого посту. Сьогодні відмова під час Великого посту від м'ясних, молочних продуктів та яєць має глибокий духовний і фізичний зміст. Утримання від м'яса, молочних продуктів – це не просто дієтичне обмеження, а це спосіб навчитися стриманості та самоконтролю.
У православній традиції м'ясо символізує ситість, задоволення та певну тілесну розкіш. Відмова від нього допомагає людині приборкати пристрасті та нагадує про те, що не хлібом єдиним живе людина, а передусім Словом Божим. Молочні продукти та яйця також відносяться до поживної їжі, що підтримує тіло в комфортному стані. Піст покликаний допомогти християнину зменшити залежність від матеріального, нагадати, що головне – це духовне зростання. Крім того, у давнину тваринна їжа була привілеєм заможних людей, тому відмова від неї під час посту мала іще певний соціальний аспект. Людина, свідомо обмежуючи себе, ставала ближчою до бідних. Сучасна наука підтверджує, що тимчасова відмова від тваринної їжі має корисний вплив на організм. Зменшується навантаження на травну систему, очищається організм і покращується обмін речовин. Однак важливо правильно збалансувати харчування, щоб не спричинити виснаження. Що їсти натомість? Білкові замінники – це можуть бути бобові, квасоля, сочевиця, нут, горіхи чи насіння. Кальцій, який ми сприймаємо через молоко, є в кунжуті, в мигдалі, а також у різній листовій зелені. Серед корисних жирів можна обрати рослинні олії – оливкова, соняшникова, лляна чи, припустимо, авокадо. Джерелами вітаміну бе дванадцять, якого дуже бракує у рослинній їжі, можуть бути морські водорості та інші рослинні продукти. Для багатьох людей відмова від молочного, сиру чи навіть ранкової яєчні здається дуже складною річчю. Головне не сприймати піст як заборону, а як можливість духовного росту. Якщо під час посту людина постійно думає «я не можу з'їсти це», то фокус зміщається на їжу, а не на Бога. Варто запитати себе, а що я можу зробити, щоб наблизитися до Христа?
Важливо пам'ятати, що мета посту не просто змінити раціон, а змінити своє серце. Тому, якщо відмова від їжі не супроводжується молитвою, покаянням, сповіддю та добрими справами, вона стає лише дієтою. Великий піст – це час особливого утримання. І хоча риба є більш легкою їжею, ніж м'ясо, її також заборонено в більшості днів. З одного боку, риба – це теж тваринна їжа, хоч і менш тяжча за м'ясо, але її вилов у давнину був непростою справою, і тому риба вважалася цінним продуктом, який доступний не кожному. В період посту церква закликає до максимальної простоти у харчуванні, а риба, хоч і корисна, все ж додає відчуття ситості та насолоди. Різні морепродукти, наприклад, креветки, мідії чи кальмари, в деяких традиціях дозволяються, бо їх не вважали справжньою рибою. У давнину вони сприймалися як проста їжа, яку можна було легко знайти в природі, тому їх дозволяли. У Великий піст є лише два дні, коли дозволяється риба. Це Благовіщення Пресвятої Богородиці, велике свято, коли звіщається про народження Спасителя, та вхід Господній у Єрусалим, День радості перед Страсною Седмицею. Крім того, у Лазареву суботу дозволяється риба або ікра. Якщо хтось звик часто їсти рибу, то під час посту варто сприймати це як можливість попрактикувати стриманість. Дорогі браття і сестри, піст – це не лише утримання від їжі, але і досить тяжка боротьба із залежностями та звичками. Якщо людина відчуває, що без риби їй важко, це гарний привід задуматися, чи не стала вона для мене занадто важливою.
Чим ми можемо замінити рибу? Звичайно, це білкові продукти, про які ми вже згадували, це квасоля, горох, нут, сочевиця, жири омега три, горіхи, льон. Також йод і корисні мікроелементи є у морській капусті, шпинаті та грибах. Головне пам'ятати, що піст – це не про їжу. Піст – це смирення. Тому, якщо у когось немає можливості суворо дотримуватися правил через здоров'я або якісь життєві обставини, важливо не картати себе, а продовжувати шлях посту з молитвою. Православний піст не просто встановлює загальні обмеження, а має гнучку систему, яка враховує духовний і фізичний стан людини. Під час Великого посту суворість харчування змінюється залежно від дня тижня. Це допомагає віруючим поступово заглиблюватися в піст, відчуваючи його ритм. Які основні правила харчування по днях? В першу чергу ми маємо сказати про найсуворіші дні – це понеділок, середа та п'ятниця. Сухоїдіння. Можна вживати лише суху їжу, яка не піддавалася термічній обробці. Що можна їсти, запитаєте ви? Це хліб, пісний та без масла, горіхи, сухофрукти, мед, звичайно, овочі та фрукти в сирому вигляді, квашені продукти, намочені крупи, наприклад, гречка, яку заливають водою на ніч. Навіщо це потрібно? Сухоїдіння допомагає привчити тіло до простоти і нагадує, що піст – це жертва Богові, а не зміна раціону харчування. Вівторок і четвер – гаряча їжа без олії. Дозволяється вживати приготовані страви, але без олії. Що ж можна їсти, запитаєте ви? Звичайно, це різні овочеві супи, каші на воді, гречка, рис, вівсянка тощо, варена картопля, звичайно, знову ж таки гриби, але тушковані без олії.
Їжа без олії є менш ситною, що допомагає не відволікатися на тілесні бажання та спрямовувати увагу на молитву. Субота, неділя дозволяється гаряча їжа з олією. Що ми можемо їсти під час цих днів? Овочеві страви з соняшниковою чи оливковою олією, звичайно, бобові, про які ми вже згадували, запечені або тушковані овочі, макарони, які приготовані без яєць, хліб з медом. Саме в суботу і неділю піст поєднується з радістю. Субота нагадує про спокій Божий, а неділя присвячена Воскресінню Христову. Дорогі браття і сестри, дуже важливо не перетворити піст на формальність. Не варто думати лише про їжу. Важливіша духовна складова – це постійна молитва, це смирення і пробачення образ. Не варто зациклюватися на суворості, якщо людина поститься лише формально, але при цьому постійно дратується, засуджує інших чи гордиться своєю правильністю, то весь сенс посту втрачається. Піст – це не самокатування, це шлях до очищення. Церква дозволяє послаблення для тих, хто хворіє, вагітних, дітей і тих, хто виконує тяжку фізичну працю. Головне не просто змінити харчування, головне змінити та оновити свою душу. В особливі дні Великого посту православна традиція передбачає повне або часткове утримання від їжі на певний час чи навіть на весь день. Це найсуворіша форма посту, яка має глибокий духовний сенс. Коли ж передбачено такий вид посту? Чистий понеділок. Перший день Великого посту. Це найсуворіший день, коли віруючі повністю відмовляються від їжі і на цілу добу або хоча б до вечора дозволяється лише вода. Якщо утримання таке є занадто складним, дозволяється хліб і вода ввечері.
Початок посту – це момент внутрішнього перезавантаження. Відмова від їжі нагадує про покаяння та необхідність очистити не лише тіло, а й душу. Наступний день – це Велика П'ятниця, день розіп'яття Христа. У цей день, коли Ісус Христос страждав на хресті, Церква закликає до повного утримання від їжі до вечора. І якщо здоров'я не дозволяє, можна вживати хліб і воду після заходу сонця. Цей день – це час глибокого смутку та співпереживання Христовим стражданням. Повне утримання від їжі допомагає людині налаштуватися на молитву, задуматися над значенням жертви Спасителя. Велика Субота – переддень до Великодня. В цей день також практикується утримання від їжі до вечора, коли відбувається пасхальна служба. Віруючі, які готуються до причастя, намагаються провести цей день у молитві, не відволікаючись на їжу. Це день тиші та очікування Воскресіння. Як Христос перебував у домовині, так і віруючі очікують Пасхи, утримуючись від їжі та суєти. Дорогі браття і сестри, чи є обов'язковий повний піст для всіх? Звичайно, що ні. Повне утримання від їжі не є обов'язковим для людей, для дітей, для вагітних і годуючих жінок, людей з хронічними захворюваннями і тих, хто дійсно тяжко працює. Головне правило – піст має приносити духовну користь, а не шкодити здоров'ю. Якщо людина не може витримати повного утримання від їжі, вона може обмежитися спрощеними варіантами, легкою пісною їжею в мінімальних кількостях. Дорогі браття і сестри, підготовка до Великого посту – це складний процес, як духовний, так і фізичний.
За день-два до повного посту краще їсти менше, щоб тіло звикло, тобто не потрібно різко скорочувати харчування. Пийте достатньо води. Якщо допускається лише хліб і вода, пийте її більше. І саме головне, присвячуйте день повного обмеження від їжі саме молитві, оскільки без духовного змісту це буде просто голодування. Пам'ятайте, утримання від їжі – це не є самоціллю, це є способом стати ближчим до Господа і головне не лише утримуватися від їжі повністю, головне відчути Господа в своєму серці. Досить часто під час Великого посту виникають питання щодо кави та чаю. У писаннях та у строгих канонічних заборон стосовно цих напоїв немає. І тому ми маємо розглянути це в контексті духовного та фізичного утримання. Формально, чай та кава не є продуктами тваринного походження, тому вони не порушують ніяких обмежень під час Великого посту. Але піст – це не лише питання складу їжі, але і здатність людини приборкати свої пристрасті. Якщо кава або чай стали для когось маленькою залежністю, варто замислитися, чи не буде корисним обмежити або навіть відмовитися від цього під час посту. Якщо людина не уявляє ранок без чашки кави, це може свідчити про пристрасть. А піст – саме той період, коли варто випробувати свою волю. Кава містить кофеїн, який стимулює організм, і під час посту ми маємо підтримувати свій внутрішній мир, а надмірна збудженість може цьому завадити. Деякі люди можуть використовувати каву як замінник їжі для підтримки сил. Але піст вчить нас не шукати способів обійти обмеження, а приймати ці обмеження.
Чай не має такого стимулюючого ефекту, як кава, тому його вживання під час посту більш прийнятне. Але якщо людина звикла до дуже міцного чаю, це також може бути приводом для стриманості. Якщо ви хочете зменшити залежність від кофеїну, спробуйте різні альтернативи. Це, наприклад, цикорій, це, наприклад, м'ятний або ромашковий чай, який заспокоює нервову систему. Або ж це може бути тепла вода з лимоном, яка освіжає та заряджає енергією природним шляхом. Якщо відмова від кави може спричинити сильний дискомфорт, наприклад, головний біль або зниження тиску, краще не різко виключати її, а поступово зменшити кількість в раціоні. Якщо ви п'єте каву просто для задоволення, варто замислитися, чи можна під час Великого посту обійтися без неї. Якщо кава для вас – це засіб підтримки працездатності, можна перейти на менш міцний напій або зменшити кількість вживання. Дорогі браття і сестри, кава та чай не заборонені під час посту, але їх вживання має бути свідомим та помірним. І якщо ці напої стали для вас необхідністю, варто спробувати обмежити їх або ж замінити на корисніші альтернативи. Головне не просто змінювати свої звички та залежності. Головне під час Великого посту працювати над собою духовно. Дорогі браття і сестри, завершуючи розмову про особливості харчування під час Великого посту, хочемо ще раз наголосити: піст – це не дієта і не просто традиція, це засіб духовного вдосконалення. Головна мета посту не утримання від їжі, а перемога над власними пристрастями, очищення думок і серця і таким чином наближення до Господа нашого Ісуса Христа. Головне під час посту – це внутрішня робота над собою. Це відмова від злоби, заздрощів, осуду, посилення молитовного подвигу, покаяння, читання Святого Письма.
Якщо людина суворо дотримується харчових обмежень, але не змінює свого серця, такий піст не приносить ніякої духовної користі. Святі отці наголошували: краще їсти м'ясо, ніж гризти ближнього свого. Нехай цей піст стане для всіх нас часом оновлення душі, зміцнення віри та наближення до Божої благодаті. І пам'ятаємо, Господь дивиться не на те, що ми кладемо на тарілку, а на те, що ми носимо у своєму серці. Амінь.